Привіт, любі дітки! Ми з вами уже ознайомилися з вправами для всіх частин тіла та вчились їх виконувати. А сьогодні я пропоную вам закріпити наші знання та виконати разом зі мною загальнорозвиваючі вправи для рук, тулуба та ніг. Готові? Розпочинаємо! Повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! Відновимо наше дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! Продовжимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Відновимо дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Молодці. Продовжимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Малята, будьте всі здорові! А я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення!